Всім привіт! Сьогодні в мене рецепт заварного сирника. Ніжний, солодкий, неприторний. Готується неважко. Готуйте також і нехай вдається. Готуємо тісто. Яйця збиваємо з цукром. Збила яйця, не треба аж так пишно, як на бісквіт, трохи, щоб цукор розчинився. Додаємо розтоплене масло, додаємо сметану, у мене домашня і трохи кефіру. Додаємо чайну ложку соди погашену. І все, додаємо борошно і замішуємо тісто. Замішуємо легке тісто. Ділимо на 7-8 частин, розкачуємо і випікаємо при температурі 180 градусів до зарум'янення. Тісто розкачуємо або викладаємо руками у форму, орієнтовно хвилин 15, печемо таких 7-8 паляниць. Ось такі палянички. Випікаються швиденько. Можна і температуру 185 дати, щоб швидше пеклися. Тепер готуємо заварну сирну основу. Нам потрібен сир. Ну, в ідеалі його треба перемолоти, але я не буду перемелювати. Додаємо цукор, крохмаль, ванільний цукор. Там вже в мене цукор і крохмаль, масло, ну, лили майже чуть-чуть, і молоко. І ставимо варити до загустіння. Спочатку маса зрідне, а потім вже буде гуснути. Можна цедру лимона, у мене був апельсин. І головний інгредієнт один з... Забула, що ще яйця мають сюди йти. Поставила варити, а яйця забула додати. Готуємо до такої густини, як то кажуть, щоб ложка стояла. Додаємо родзинки. Перемішую, вже не варю, і гарячим кремом перекладаємо коржі. Перемащуємо гарячим, щоб просучилися паляниці. Викладаємо другу паляницю, яка нам розлетілася в руках. Ну нічого, ми її кремом склеїмо, правда? Не кажи, що мама казала, коли розламалась паляниця. Каже, не впади.
Я передати.
Не кажи чого.
Не казати що?
Ні.
Але ж ти моя помічниця, ні? Якщо поможеш мені зараз посуду помити і прибрати в кімнаті, так?
Так.
Точно?
Так. Посуду я тобі помию з тобою.
Так. Мені так подобається тут родзинки, так гарно пасує.
Так. Мам, а можна я покладу? Дві руки.
Куди, куди? Пляцок залишаємо при кімнатній температурі на декілька годин, а тоді можна в холодильник.